Я дуже дякую Господу, що Він мене привів ще з самого дитинства. Я хочу прочитати Римлянам 8 розділ. Хочу вам нагадати те, що так як ми неповноцінні, ми недосконалі, в нас є свої із'яни, але в 8 розділі 26 вірші написано, що так само і Дух допомагає нам в наших немощах. Коли ми не знаємо, про що молитися, як належить, сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. В моєму житті дуже багато разів у мене була ситуація, я можу поділитися те, що коротко. В школі я отримав травму правої стопи, і цілий рік ми з батьками ходили по лікарям, нам не могли поставити діагноз. Я міг би бути інвалідом, якби не Бог. Ми вирішили, у нас було рішення або поїхати в Київ до суперспеціаліста, але ми з батьками вирішили молитися. І ми півроку молилися, кожен вечір ми молилися за те, щоб Бог проявив свою милість. Він проявив милість в наших немощах, те, що ми не можемо, навіть лікарі вони не можуть поставити правильний діагноз, ми не могли нічого вирішити грошима, зв'язками. І ми просто прийняли рішення, щоб Бог прославився. І в один день, я пам'ятаю, я встав з ліжка. Коли я вставав з ліжка, в мене нога постійно горіла і оніміла. Мені постійно треба було процедури робити, щоб вона, типу, приходила в норму. І в один день, я пам'ятаю, я встав, і вона зовсім не болить. Вона просто так, нібито один день Бог так зробив, щелчок на небі, і це відбулося. І я точно знаю, що це він. Я точно був впевнений, я ділюся цим свідченням всім своїм невіруючим друзям, всім братам і сестрам, тому що Бог, він відповідає на молитву. І ще написано в 27-му вірші: «Він той, хто досліджує серця і знає, яка думка від Духа, і заступається за своїх святих». Я вірю, що Бог, Він Бог-цілитель, Він, навіть якщо ми думаємо, що нічого не вийде, нас нічого не, Він не відповість на наші молитви, Він завжди вірний. І ми маємо пам'ятати, що Він бачить, ми не бачимо те, що духовне, ми не бачимо те, що відбувається в духовному світі, яка війна за нас іде. Тому ми маємо мати впевненість в вірі, те, що так як Він нас врятував, Він за нас заступається перед всім духовним світом. Амінь.
Амінь.